Вітаю вас, мої любі друзі, мої підписники, мої глядачі, які ще досі дивляться мене не підписаними. Я Надія, канал мій називається «Гачком і спицями». Це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. І сьогодні 1 грудня, і я починаю знімати вступне відео до спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». Цей проєкт уже третій сезон іде, але приймаю участь я вперше. Організувала цей проєкт Оленочка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. І коли я дивилась запрошення її, відеозапрошення в цей проєкт, то мені запахло мандаринками одразу. А якщо враховувати, що останні роки цей дух Різдва особисто я десь загубила і розгубила, бо діти виросли, онуків ще немає, ну, ми трохи перестаємо вірити в казку. Особливо події останніх двох років дуже для моєї країни важкі, геть не додають бажання святкувати і наснаги до святкового настрою. І ось коли я дивилась запрошення Оленочки Буганової, то я захотіла особисто для себе цей дух Різдва впіймати і відновити, і відчути всю повноту дитячих, напевно, спогадів і відчуттів. Ялинку ставить у мене немає куди, бо простору мого мало, і те, що різдвяні зустрічі різдвяними зустрічами, але ж шити і в'язати ніхто не відміняв. Якщо я поставлю ялинку, то це треба мені прибрати все і лише милуватись ялинкою, якщо я маю на увазі традиційну ялинку. Можливо, діти поставлять, але я в цьому не впевнена. Так що я вам хочу сказати все одно, що різдвяний настрій буде. Ялиночка, яка не яка, хоч і не традиційна, але у мене буде. І я запрошую вас, по-перше, пройти у... Ні, це не по-перше, це коли ви переглянете моє відео. Я вас запрошую подивитись в інфобоксі покликання на інших дівчаток, бо приймаю я в цьому проєкті участь не одна. І передивитись і підтримати їхнє відео і моє відео. А вас я запрошую безпосередньо прийняти участь разом зі мною у прикрашанні моєї кімнати і у створенні мого різдвяного настрою. Точніше, не у створенні, а у пошуку. Тому Не перемикайтесь, зараз я все підготую, і ми з вами будемо прикрашати мою ось цю поличку. Вона у мене буде в якості ялинки. Ось, друзі, моя альтернативна ялиночка готова. Не знаю, наскільки вам гарно її видно, але вона справді ялиночка, а не купа пряжі. Так на ньому і запишемо. Шапочка у неї така патріотична. І залишилось мені лише розібрати іграшки, які у мене є, показати вам, і розказати, які трошки про проєкт, і розказати про те, що я буду завершувати в рамках цього проєкту «Різдвяні зустрічі», того що можна і завершувати процеси, ну і, звісно ж, стартувати нові. Але про нові старти я вам буду розказувати уже у шаленому тижні стартів. Це буде на наступному тижні, наприкінці тижня, бо відео це вийде явно не в неділю. Так що показую, у мене є іграшки, які у мене вже є, і які я також в'язала своїми руками. Ну, власне, не все в'язала, а навіть і ось вишивала. Це мій такий вишитий дідусь Мороз, Святий Миколай. Нема у нас дідуся Мороза. Він десь канув на болотах, напевно, заблукав, хай у них там буде Дід Мороз, а у нас Святий Миколай. Ось такий він гарненький у мене, вишитий, це я давно вже вишивала. Поставлю його тут із зайчиками, напевно, він їх дуже любить. Ось такий гарненький дідусь. А ще у мене є ось такі жакардові шари, кульки. Напевно, що можна назвати шарами м'ячики. Ось така. Ой. Опс, видно? Видно. Ось такий зелений дзвіночок. Ще така червоно-біла. Треба її трошки пожамкати, щоб рівненька була. Ось.
І ось така ялиночка. Теж треба її трошки розрівняти. Ось такі гарненькі кульки в мене вже є. Ну, а кажуть, що треба кожного року нову іграшку. Цю не видно. Зараз ми якось її ось так і ось так зробимо. О, дивіться, як гарно. Кажуть, що щороку треба якісь дві нові іграшки поповнити колекцію. Так що буду поповнювати. Я, правда, ще не знаю чим, але то таке. Ну і ось такі у мене є зірочка, одна ялиночка, друга ялиночка. Ось такі дві собаки, це я на год собаки в'язала. Це я вже повішу десь по хаті, вам просто покажу. Ось, дивіться, які вони чудні. Ну, в цьому році, напевно, треба зв'язати якусь невеличку зміючку, якусь ще зміючку, і ще якусь зміючку, бо рік же ж у нас змії. А там я ще подумаю. Я назберігала собі майстер-класів багато на каналі, ні, на сайті Гачок УА українською мовою, українських майстрів. Подивлюсь, що на що буде у мене бажання і наснага щось зв'язати. Щось та буду. Поки що маю так. Не звинять. Так що, друзі, не перемикайтесь, зараз я вам ще розкажу про проєкт. По-перше, проєкт називається «Від Різдвяні зустрічі», і проходити він буде аж по 20 лютого, і має він в цьому році 7 номінацій. Перша «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Я так зрозуміла, що це все, що ми, всі подарунки, які ми хочемо подарувати, напевно, на доброчинність, тобто іншим людям, незнайомим людям. Тут, напевно, будуть, звісно ж, те, що я в'яжу або шию для Збройних сил. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, колядки, різдвяний стіл, подарунки на Різдво, витинанки. От я так не зрозуміла, подарунки на Різдво мені чи подарунки на Різдво близьким. Тобто будуть і ті, і ті, напевно. Я вам все покажу. Різдвяний стіл не обіцяю, бо, скоріше за все, я на різдвяний стіл буду мирно спати. Хоча, хто зна, хто зна. Третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками, все, що дає затишок». Ось я сьогодні собі затишок створила. Різдвяний настрій собі підняла, сподіваюсь, і вам також. Четверта номінація «Миколайчин чобіток». Це коли ми обмінюємося подарунками в чаті. Я в ньому участь приймаю.
П'ята номінація «Рік новий, нові малює плани», рукодільне бінго. Теж я буду приймати участь в цій номінації, і ця номінація винесена окремо. До речі, до рукодільного бінго, напевно, можна приєднатись ще, бо до різдвяних зустрічей до 1 грудня було можна приєднатись. Цього я не знаю. І шоста номінація «Змії», і сьома номінація «Валентини і Валентинки». Про це все згодом. Це я вам просто зачитала, озвучила. Знову ж таки, приймаю участь не сама, дівчаток багато. Проходьте на канали інших дівчаток, переглядайте. А я зараз розкажу, в цьому проєкті можна не тільки стартувати і нові проєкти брати, а й завершувати те, що не завершено. І зараз я вам розкажу, що я планую завершувати в рамках саме цього проєкту. Ну і перше, що я буду завершувати, це два плечових вироби, які я в'яжу. Один з них це мій худі з Alize Softy. Ось він на зараз має такий вигляд, зв'язана комір. І я з'єднала передню і задню частину і в'яжу рівно їх. На рукавах маркерочки у мене є, бо я не знаю, що і як я зв'яжу, я вам їх показую. Того, що я буду в'язати тепер ще один моток вив'яжу попереду і спинки в кругову, і буду в'язати рукави, щоб уже знати, скільки мені залишилось пряжі. І на рукави, на перед і на спинку я один маркер почеплю. Десь вони у мене тут є, зараз я його знайду. Ось я перекріплю його. Це той маркер, який я брала його в тиждень звільнення, цей худі. Ось, маркер темненький, його не видно, вчепила. Так що, можливо, я його перечіплю на більш світлий, щоб вам було що показати. Перший проєкт, який я беру з собою, худі. В'яжу я його з Alize Softy в дві нитки. Ну і жакард без протяжок був. Уже жакард, слава Богу, завершився. Другий великий проєкт, який я в'яжу, і це і буду завершувати, це для мого чоловіка ось така жилетка з подовженою спинкою, безрукавка. Ось, на даний момент скільки зв'язано. І тут я зараз прикріплю ще один маркер. Це я знімати не буду, це я хочу подивитися, скільки за тиждень мені вдалося зв'язати. Боже, я ще ті маркерочки десь знайшла. Ну, то таке, знайшла. Жовтий вчіплю.
Поки що в'яжу по кругу, так що чіпляю жовтенький маркер, ось він посередині. Просто посередині полотна, бо тут ще у мене відмічені ж боки. Пряжа тут укрвовна, 80% вовна, 20% якийсь поліакрил. До речі, хто не дивився, подивіться відео з тижня вільної людини, я там багато розказую про цю пряжу, і зразочки показую, і що і як. Майже огляд. Експрес, експрес, експрес. Так, і третій проєкт, який я буду завершувати, я його розпочинала з Оксаночкою Недошитко в іграшковому бумі, це змія. Пітон, змій, ну, залежно від того, в кого який ранок. Ось він такий, і ось на якому він етапі. Я не знаю навіть, скільки тут довжина. От, зараз я маркерочок перечіплю йому і буду його продовжувати. Ось, є. Пряжа це з Аврорки, ось такі три кольора: зелений, персиковий і кораловий. <clears throat> Ну, в цілому, майже все. Буде у мене свій символ року. Так, це те, що я вам хотіла сказати про проекти, а про те, що я буду в'язати, стартувати, я вам розкажу у спільному проєкті, знову ж таки, Оленочки Буганової «Шалений тиждень стартів», який починається з завтрашнього дня, з понеділка. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як я вам моя креативна ялиночка, чи хочете собі таку. От буде цікаво, якщо мені знадобиться приблизно ось цей або ось цей моточок пряжі. Прям конче і терміново. Ну, я сподіваюся, що не знадобиться, бо ці там на інші проекти, які буду в'язати пізніше. Це не на тиждень ніяк стартів і ніяк не на передноворічне в'язання. Так що, друзі, буду з вами прощатись. Ще я хочу відзняти, з чим я почну хоча б перший свій старт і, напевно, другий. Того, що щось у мене дуже вже сьогодні голова як Верховна Рада. Від усіх цих проєктів, від усіх цих зйомок, і треба зробити невеличку перерву. Я з вами буду прощатись. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, з прийдешніми вас святами, створюємо собі різдвяний настрій, хоча до свят. Хоча, а чого до свят? Ось у нас тепер же ж Миколай приходить 6 грудня до всіх, хто слухняний, до всіх, хто робив добрі справи, а не шкодив і не робив поганих вчинків. Так що, до побачення!